Якщо ви підлягаєте до суду, ви підвищуєте
Замість ніхто нікуди не поїде, це по-перше.
що? Далі.
По-друге, зараз ми в даний момент йдемо в суд.
Добре, що ви йдете в суд.
Е, дивіться, зараз ми йдемо.
Добре, що ви йдете в суд. Ми нам далі.
Я з вами не розмовляю. Я розмовляю з представником правоохоронних органів. В даний момент ми йдемо е, в окружний адміністративний суд е, з заявою про те, щоб нам, стягувачам, боржник в, е, в вигляді Дніпропетровського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки виконав рішення суду. Вони нам мають надати повістку, завірену належним чином, установчі документи обов'язково і, окрім того, заплатити за судовий збір. Це наша п'ята справа. Зараз шоста справа знаходиться в Красногвардійському суді.
Мені все мені все
Моральна матеріальна шкода. Мені також все рівно. І у мене на вас написано три заяви про злочин.
ви свої при- ви представ, правильно, ви представте свої документи, якщо ви підлягаєте призову або
Три заяви про злочин на вас написано. Все, хай щастить. На все добре. Хай щастить. Слава Україні, хлопці!
Я прошу,